Вітаю вас, шановні члени журі. Я, Топчій Поліна, представляю до вашої уваги дослідницьку роботу на тему вивчення забруднення ґрунту внаслідок вибуху ракети методом біотестування. Понад 90% світового виробництва їжі залежить від ґрунту, а зараз збройна агресія Росії становить під загрозу ґрунтовий потенціал нашої країни. У післявоєнний час актуальним питанням стане науково обґрунтований розподіл фінансових ресурсів на відбудову України на основі аналізу екологічної ситуації. Тому розробка методики оцінки якості та власне вивчення впливу воєнних дій є нагальним питанням для України як аграрної країни, що не має достатньої кількості досліджень нашої теми. Це зумовлено в цілому досить обмеженою інформацією про вплив воєнних дій на ґрунтовий покрив. Дослідження ґрунту, постраждалому від бойових дій на сьогодні, не має стандартизованих методик. Метою нашого дослідження було оцінити забруднення ґрунту внаслідок вибуху некерованої ракети РСЗВ «Град» у місті Харків методом біотестування. Перед собою ми ставили наступні завдання: визначити вплив забруднення ґрунту внаслідок вибуху реактивного снаряду на енергію проростання та схожість насіння, дослідити фітотоксичний ефект досліджуваних зразків ґрунту по відношенню до крес-салату та кукурудзи, проаналізувати чутливість крес-салату та кукурудзи до забруднення. Об'єктом нашого дослідження був ґрунт, що зазнав впливу воєнних дій. Предметом дослідження – якість проростання рослин, фітотоксичний ефект ґрунту. У роботі використовано три зразки ґрунту у двох повторностях: ґрунт з центра вибуху, ґрунт взятий 500 метрів від місця вибуху і контрольний ґрунт. В ґрунті вирощувалися такі рослини: крес-салат 180 насінин і кукурудза 120 насінин. Індекс фітотоксичності ґрунту розраховували за такими тест-функціями: схожість насіння, енергія проростання насіння, довжина надземної та підземної частини рослини та маса надземної і підземної частини рослини. Фітотоксичний ефект визначали у відсотках за довжиною кореневої системи за формулою. Енергію проростання для крес-салату ми визначали на третій день, а схожість на п'ятий. Ось так це виглядало. Для кукурудзи строки відрізнялися. Енергію проростання ми визначали на п'ятий день, ось так це виглядало, схожість на 10-й. Результати ви можете побачити у таблиці. На даній діаграмі видно, що схожість у контролі як хрес-салату, так і кукурудзи є більшою, ніж результати схожості у пробі 1, центр вибуху, і пробі 2, 500 метрів від.
Показники енергії проростання для крес-салату були вищі у контролі порівняно з пробою 1 та пробою 2. А показники кукурудзи вищі у контролі порівняно з пробою 1, але менші порівняно з пробою 2, що може пояснюватися особливостями мінерального складу ґрунту, зібраного за 500 метрів від вирви. На 15-й день ми дістали рослини з ґрунту і виміряли довжину підземної і надземної частини рослини та їх масу. На даній діаграмі показані результати вимірювання довжини та маси коріння і стебла крес-салату. Аналізуючи результати, ми звернули увагу на відношення довжини до маси надземної частини першої проби. Це стебло виявилося довшим, але легшим за вагою порівняно з контролем. У даній таблиці розраховані результати для кукурудзи. За всіма цими даними ми порахували фітотоксичний ефект за формулою. Згідно з представленими у таблиці результатами, ми визначили, що рівень токсичності ґрунту вищий для крес-салату, а по відношенню до нього фітотоксичний ефект кукурудзи слабкий або навіть не підлягає визначенню за обраною шкалою. Це може пояснюватися більшою чутливістю крес-салату як тест об'єкту, тому ми можемо рекомендувати використання цього виду при визначенні забруднення ґрунтів, спричиненого вибухами. Якщо порівнювати токсичність проб ґрунтів між собою, ми отримуємо протилежні результати для наших тест-об'єктів. Для кукурудзи більш токсичним виявився ґрунт з центру вибуху, натомість для крес-салату перевищував фітотоксичний ефект ґрунту, зібраного за 500 метрів від вибуху. Ці показники можуть бути враховані при плануванні відновлення та використання ґрунтів. Отже, ми зробили наступні висновки. Показники енергії проростання крес-салату у ґрунті з місця вибуху та у ґрунті, що відібрано за 500 метрів від вирви, менші, ніж у контролі та незначно рівняться між собою. Для кукурудзи було встановлено вищу енергію проростання на ґрунті, що відібрано на відстані від місця вибуху у порівнянні з обраними для контролю ґрунту. Натомість у ґрунті з вирви цей показник склав 27,5%. Експериментально встановлено, що досліджувані зразки ґрунту сповільнюють схожість насіння. Результати схожості крес-салату у ґрунті з місця вибуху відрізнялися на 15%, а у ґрунті, взятому на відстані від вирви, на 20,5% від контролю. Схожість кукурудзи в обох досліджуваних зразках була меншою, ніж у контролі. Рівень токсичності ґрунту для крес-салату, розрахований за показниками довжини коріння, виявився більше середнього у пробі 1 і високим у пробі 2. Ці показники можуть бути враховані при плануванні відновлення та використанні ґрунту у Великій Данилівці. Фітотоксичний ефект забрудненого ґрунту по відношенню до кукурудзи є слабким або навіть не підлягає визначенню за обраною шкалою, що може пояснюватися особливостями вперше використаного тест-об'єкту.
Крес-салат виявився більш чутливим до негативного впливу зразків дослідного ґрунту, тому може бути рекомендований як тест-об'єкт при вивченні забруднення ґрунтів внаслідок бойових дій методом біотестування. Для подальшого використання кукурудзи в якості тест-об'єкту ми пропонуємо модифікувати методики біотестування з урахуванням її особливостей. На цьому все. Дякуємо за увагу!